Подружжя ясенів. Чому це пізнавальне відео має таку назву, ви дізнаєтеся, якщо його додивитеся до кінця. А ви не звертали уваги раніше, що на одних деревах ясена є плоди, а на інших немає? Ясени – це не просто дерева. Це поезія в корі, інженерія в крилатках і гендерна інтрига ботаніки. Ясен звичайний – представник родини маслинових, росте по всій Україні, що прикрашає українські ландшафти. Сягає до тридцяти метрів у висоту. Стрункий силует, перисте листя, що складається з кількох листочків, і характерні плоди, крилатки, які вітер розносить, як листи з минулого. Ці крилаті горішки не просто естетика, це приклад природної інженерії, це природна аеродинаміка. Форма плодів дозволяє їм літати на великій відстані, забезпечуючи розмноження дерева. Але ясен має ще одну цікавинку – статеву. Це дерево може бути однодомним або дводомним. І тут починається ботанічна драма. Деякі ясени однодомні, тобто мають і чоловічі, і жіночі квітки на одному дереві. Але плодоношення у таких дерев може бути відсутнім або нерегулярним. На наявність насіння також впливають вік дерева, його здоров'я та екологічні умови. Дводомні дерева розділяються на чоловічі з чоловічими квітками та жіночі з жіночими квітками. Жіночі особини здатні утворювати насіння лише за умови наявності поруч чоловічих дерев, необхідних для запилення. Ясен не має на одному дереві як чоловічих, так і жіночих квіток. Кожне дерево має лише одну стать. Чоловічі дерева виробляють пилок, який переноситься вітром на жіночі дерева, де відбувається запилення та утворення плодів. В культурі ясен – символ сили, витривалості, зв'язку з природою. Він згадується в піснях, казках, поезії. Наприклад, у пісні Михайла Ткача та Олександра Білаша. Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге, ви приходите в сни, кучеряві мої ясени.